Вибачте, сер, у мене до вас питання. Ви коли-небудь були на мілі?
Багато разів.
Справді, швидке питання до вас. Чим ви займаєтеся тут, у Нью-Йорку?
Я працюю на Уолл-стріт
Ви власник бізнесу? Так. І як довго ви вже підприємець?
49 років,
І за ці 49 років, якщо говорити про дохід, яка була найбільша сума, яку ви заробили за рік у своїй компанії? Близько.
400 мільйонів.
Ви коли-небудь були на мілі? Так, справді. Це весело. Чим ви займаєтеся тут, у Нью-Йорку? Фінанси.
Входжу до ради директорів п'яти компаній, керую сімома компаніями, торгую акціями на півмільярда доларів щодня.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
В інтернеті деякі кажуть, що я коштую 1,8.
Мільярда доларів. Вони цього не знають. Чи могли би ви назвати діапазон? Можливо, мільйон. Який урок про гроші ви б дали комусь? Знають багаті, але більшість не знає. Один урок про гроші, який не знають 99 людей. Сім'я Hard Knocks. Ми зараз у Нью-Йорку на Уолл-стріт. І сьогодні ми будемо питати мільйонери з Уолл-стріт, як вони розбагатіли та секрет фінансової незалежності у сучасному світі. Ви не хочете пропустити жодної з цих ігор, які ось-ось будуть представлені. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця. Але з огляду на це, давайте почнемо з цього відео. Вибачте, пане, питання до вас. У мене немає часу, брате. 30 секунд. Дуже швидко. У мене справді немає часу. Гей, пане, питання до вас. Ви коли-небудь були на мілі?
Я досі на мілі.
Так. Чим ви займаєтеся в Нью-Йорку?
На мілі.
Так, ми не можемо це зробити. У нас є...
Ціла сім'я. Спробуй цю. Так, вона хороша.
Вона власниця бізнесу, вона фінансова радниця. Фінансова радниця. Так, це те, чим я займаюся. Дякую вам. Дякую, друже. Вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь були на мілі? Я почав цей канал в Техаському університеті. Я виріс до 6 мільйонів підписників.
Хоч ми й провели години на Уолл-стріт, отримуючи відмови, ми нарешті натрапили на цього хлопця.
Вибачте, пане. Питання до вас. Яка найкраща порада, яку ви отримували за свою кар'єру?
Я зараз не можу говорити. Я справді запізнююсь. Найкраща порада, яку отримував у кар'єрі: працюйте наполегливо. Решта переоцінена.
Можете наполегливо працювати в ресторані швидкого харчування.
30.
Секунди, швидко, 30 секунд. Я запустив канал, я збільшив підписників до 6 мільйонів. Я брав інтерв'ю у Марка К'юбана, власника найбільших підприємців у Техасі. Можна мені терміново 30 секунд твого часу? Я не можу. Гаразд, спробуй, друже. Ми не можемо дозволити йому втекти. Підемо прогулятися з ним і зловити дичину. Давай. Давайте подивимося, що він скаже. Гей, сер. Пане, чи можу я прогулятися з вами? Чи можу я пройтися з вами та поставити вам кілька швидких запитань?
Я їду до цієї машини. Що трапилося?
Гаразд. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру? Чим ви заробляєте на життя? Будівництво. Ви власник бізнесу? Так. І як довго ви вже підприємець?
49 років.
49 років. Яку найпоширенішу помилку ви бачите серед власників бізнесу? Адже 8 з 10 бізнесів не протримуються більше 5 років.
Недостатнє фінансування,
Недостатнє фінансування. То в чому секрет позичання або отримання капіталу для старту і розвитку бізнесу?
багато везіння.
Дуже багато.
Везіння. Везіння – найнадійніший спосіб бути добре профінансованим.
Так.
Це допоможе вам подолати труднощі, які обов'язково виникнуть.
Вірно. А ви з багатої родини? Ні. Ні. Тобто ваші батьки не були заможними? Ні. То як ви змінили траєкторію своєї родини? Що ви побачили в житті, що змусило вас дійсно захотіти фінансового успіху?
Бажання створити успіх для себе.
За ці 49 років, яка була найбільша сума, яку ви заробили за один рік?
Близько 400 мільйонів доларів.
400 мільйонів доларів. У чому був ваш секрет продажів? У такій конкурентній галузі, як будівництво, де багато будівельних компаній, як вам вдавалося продавати і укладати великі багатомільйонні угоди?
Ви продаєте, виконуючи свою роботу правильно. Це найкраща тривимірна візитівка, яку ви можете мати. Треба йти.
Що це таке? Що таке візитів?
Тривимірна візитівка – це той результат роботи, який ви надаєте.
Останнє послання для тих, хто сьогодні намагається стати заможним і фінансово вільним. Якби, дайте шанс.
Чесність. Будьте чесними. Не менш важливо, задовольняйте своїх клієнтів і ставте сім'ю на перше місце.
Дуже дякую тобі, друже. Ти віриш у Бога?
Звичайно.
Наскільки важливою була віра протягом кар'єри?
На першому місці.
Так, а як щодо ризику? Наскільки важливо для тебе було ризикувати в молодому віці?
Це було легко. Знаєш, мені не було чого втрачати. Я завжди міг взяти інструменти, якщо щось не вийшло.
Дякую тобі, друже. Гарного дня. Бувай, брате. Що це?
Джеймс.
Джеймс, так. Привіт, іду за тобою, брате. Дякую, брате. Ціную це, чоловіче. Абсолютно. Тож ми побігли за моїм хлопцем і зрештою отримали інтерв'ю. Виявляється, він керує однією з найбільших будівельних компаній у всьому Нью-Йорку. Вони зробили понад 400 мільйонів доларів за один рік. Але найбільше, що я виніс з того інтерв'ю, це його слова про важливість чесності та гідності в бізнесі. Якщо ти не дотримуєшся свого слова в бізнесі, тобі не місце в бізнесі. Чудове інтерв'ю тут у Нью-Йорку на Уолл-стріт. Давайте візьмемо наступне інтерв'ю і продовжимо це відео. Ходімо. Вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь були розорені?
Так. Так, це.
Весело. Чим ви займаєтесь у Нью-Йорку?
Не знаю, що ти маєш на увазі, чувак.
Наприклад, чим ви заробляєте на життя? Якою галузю ви займаєтесь?
О, фінанси.
Фінанси – гарне питання для вас. Як довго ви вже на Уолл-стріт?
40 років.
Запитати. Я запустив канал в Техаському університеті. Я збільшив підписників до 5 мільйонів. Я їжджу по країні, ставлячи людям запитання про їхні найкращі поради для молодого покоління. Мені потрібна хвилина, швидко. Обіцяю, воно того варте. Я брав інтерв'ю у Марка К'юбана, президента Nike. Перевір, чи зможеш ти швидко піти. Чудово. Який найважливіший урок про гроші за кар'єру? Як людина, що працює на Уолл-стріт, що ви дізналися про гроші, чого більшість людей не знає?
Заощаджуйте кожну копійку, яку можете.
Можна стати багатим, заощаджуючи чи інвестувати?
Заощаджуйте кожну можете. Робіть.
Ви інвестуєте свої гроші?
Звісно, але заощаджуйте гроші.
Скільки?
Мені 64. Коли ти молодший, здається, що гроші ростуть на деревах. Заощаджуй кожну копійку. Я завжди питаю, які три слова ви б сказали собі в молодості?
Дозвольте спитати, бо ви сказали, що колись були на мілі. Так, був. Яким був переломний момент на шляху до фінансової свободи?
Страх невдачі.
Страх невдачі.
Номер один мотивація людини.
Яка найпоширеніша помилка, яку ви бачите у власників бізнесу, що заважає їм створювати?
Це друзі чи родина?
Так? Добре. Останнє питання для вас швидко. Скільки років мільйонером?
Мені, мабуть, було 35.
Ви коли-небудь зустрічали мільярдера?
Так, кілька.
Що роблять мільярдери зі своїми грошима, на відміну від 99% людей?
Вони вилучають емоції.
Яку навичку вам найважче опанувати бізнесу? Уолл-стріт конкурент.
Який показник? Комунікація.
Говори правду.
Говори правду. Наскільки важливо дотримуватися слова в бізнесі?
Ти протримаєшся, якщо зробиш.
Якщо ні, мені подобається
Якщо не дотримуєшся слова, протримаєшся.
останні слова молодому поколінню, яке прагне успіху, як ви. Ви дали їм чудові поради.
Старанно вчіться у школі, отримуйте задоволення і готуйтеся. Це довгий шлях. Я завжди кажу людям, дітям, майте 5-річний і 10-річний план. Якщо працюєте на компанію, їм на вас начхати. Почніть власний бізнес. Компаніям все одно.
Яку компанію ви очолюєте?
Фінанси?
Фінанси? Ви залучаєте кошти чи чим займаєтеся?
Ні. Аналіз галузі.
Аналіз галузі. Автомобільна промисловість. Так, серйозно, бажаю удачі. Щодо доходу, яка була найбільша сума, яку ви заробляли за рік?
Я цього знаю.
Можете назвати діапазон.
У мільйонах.
У мільйонах? Ваш секрет продажів. Я не знаю. Отже, ми спіймали ще одного магната з Уолл-стріт на бігах. І в чому, за його словами, його секрет створення багатства? Він передає своїм дітям майбутнє, щоб вони стали успішними та фінансово незалежними у сучасному світі. Ви не можете працювати на іншу людину. Не можна працювати на великого чоловіка і отримувати зарплату. Ви повинні знайти способи заробляти гроші та працювати на себе. Викупіть свій час. Делегат. Так ви можете створити фінансову свободу. Чудове інтерв'ю. Підприємництво – це шлях, яким потрібно йти. Давай. Вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь були розорені? Кілька разів? Так? Швидке запитання до вас. Чим ви заробляєте на життя тут, у Нью-Йорку? Уолл-стріт. А як довго ви працюєте у фінансах? 15-16 років. Так? Я їжджу по всій країні, просто питаю успішних людей, як вони досягли успіху для молодшого покоління. Чи можу я швидко отримати одну хвилину вашого часу?
Так.
Який один урок про гроші ви б навчили когось, що знають багаті люди, але більшість людей не знає? Один урок про гроші, який 99% людей не знають.
Гроші повинні постійно рухатися. Щоб вони зростали, щоб працювали на вас, вони мають постійно рухатися. Тримати їх у банку чи під матрацом ніколи не спрацює. Вони повинні рухатися. Інвестиції. Так.
Чи можу я отримати хвилину вашого часу? Яке було найгірше фінансове рішення, яке ви приймали за свою кар'єру?
О, чоловіче, одруження, чоловіче. Одруження, чоловіче. Мій розлучення залишило мене ні з чим. Це було жахливо. Шлюб – це бізнес. Я не дивився на це так. Знаєте, я був одним із тих, хто сліпо закохується. Я був повністю закоханий. Знаєте, це бізнес. І якщо ви не дивитеся на це так, це може стати однією з найгірших фінансових помилок у житті. Я чесний, говорю прямо. Залишило мене ні з чим. Довелося починати все з нуля. Але краса в тому, що якщо всередині тебе є здатність будувати, якщо в тобі є внутрішній боєць, то це не має значення. Ти завжди зможеш відбудувати все знову. Справа не в тому, щоб втратити. Для всіх, хто слухає, справа не у втраті. Бо якщо в тобі є цей боєць, ти зможеш боротися і повернути все. Справжня суть ось у чому. Йдеться про час відновлення. Дивись, якщо ти втрачаєш у 20, ти у ранніх середніх 20-х. Це нормально. У тебе є час відновлення, молодий. Мені 45. Через 2 місяці мені буде 46. Якщо ти втрачаєш це у свої 40, у середині 30-х це жахливо. Бо ти вже не маєш такого ж темпу відновлення, як у 20-річного, або 19-річного, або 25-річного. Також кажуть, що ти – це середнє 5 людей, з якими ти проводиш час. Тож будь обережний з тими, хто поруч із тобою. Будь дуже вибірковим, адже ти – це сукупність людей, з якими ти спілкуєшся. Ось деякі з великих помилок, які ми робимо. Дуже часто люди намагаються використовувати спілкування для налагодження зв'язків. Насправді ти не будуєш мережу контактів. Ти просто хочеш бути соціальним. А просто бути соціальним заради соціальності – це марна трата часу.
Щоразу, коли я на це дивлюся, якщо ти з кимось взаємодієш, наприклад, я взаємодію з тобою, має бути причина, чому ми спілкуємося. Це своєрідний обмін, так? Це обмін. Що я отримую від розмови з тобою? Якийсь розголос, можливо, кілька вподобань, які мені насправді не важливі, але це реальність, так? Що ти отримуєш у відповідь, так? Якусь інформацію. Так? Тож кожного разу, коли ти з кимось взаємодієш, ти завжди маєш запитати себе, що ми обмінюємо. Тепер, дуже швидко, перед тим, як ми підемо, останнє. Всесвіт навчає нас цьому. Що ти робиш щодня? Ми дихаємо, ми вдихаємо і видихаємо. Ти вдихаєш кисень і видихаєш вуглекислий газ, так? А дерева, твоє оточення поглинають вуглекислий газ і віддають тобі назад кисень. Тобто між тобою і всесвітом, екосистемою відбувається обмін. Вдих, видих, стискання, розширення, стискання, розширення. Тож у всьому в житті ти маєш застосовувати цю науку до свого життя. Який тут обмін? Отже, люди, з якими ти взаємодієш, ким вони є. Який тут обмін? Ким вони є? Вони актив? Це пасив? Що ми тут обмінюємо? Ось помилки, яких ти маєш уникати.
Найглибша життєва цитата, яку ти чув.
Добре, добре, прямо зараз. Нікуди не йди. Вона у мене прямо тут. Ось наскільки я відданий цій цитаті. Реальність – це лише ілюзія, хоча й дуже наполеглива. Альберт Ейнштейн. Я не жартую. Дивись, вона прямо тут на моєму телефоні, на заставці. Я завжди використовую це, щоб нагадувати собі, що реальність – це ілюзія. Хоча і все ж таки дуже наполеглива. Нічого з цього... Можу я вжити лайку? Так, гаразд, не стримуй мене. Нічого з цього лайна не є справжнім. Це все ілюзія. Хоча наполеглива. Це робить її реальністю, бо вона наполеглива. Це сказав Альберт Ейнштейн. Це неймовірно. Дякую.
Щиро дякую за ваш час. Так, без проблем, брате. І сильно б'є сім'ю. Уолл-стріт поки що вражає. І ми зараз прямуємо до нашої наступної співбесіди. Але в мене є дуже особливе оголошення. Кілька тижнів тому ми нещодавно запустили нашу офіційну спільноту підприємців, відому як Школа наставників. А кількість учасників спільноти вже перевищила 1000. Тому що для тих, хто приєднається, буде можливість брати участь у живих дзвінках, ставити свої запитання та отримувати пряме наставництво від мультимільйонерів і мільярдерів, яких я щотижня запрошую на цей канал. Ви зможете поговорити з ними про свою кар'єру, життя та бізнеси, які ви започатковуєте і розвиваєте. Ви не захочете втратити цю можливість, вона раз у житті, а ціна лише $37. Як тільки ми наберемо 2000 учасників, ціна зросте. Щоб приєднатися сьогодні, натисніть посилання в описі. Я чекаю зустрічі. А тепер перейдемо до наступного інтерв'ю. Радий знайомству. Так, сер, ти людина з Уолл-стріт. Яке у тебе прізвисько? Ейнштейн з Уолл-стріт. Ейнштейн з Уолл-стріт. Це неймовірно. У якій індустрії ти вирішив будувати кар'єру? Я вирішив продовжити.
Кар'єру в багатьох галузях промисловості, одна з них – фінанси. Звичайно, я трейдер на фондовій біржі 137 років. У старшій школі разом із Джорджем Вашингтоном. Я був тут на інавгурації, і саме це я роблю. Дозвольте мені запитати вас ось що. Мій чоловік, скільки тобі зараз років? Мені вже 55 років.
Я перестав рахувати. Ні, мені 55. Так, усе це похідна від 55. Знаєш що, вік не такий важливий і не такий простий. Я входжу до ради директорів 5 різних компаній. Я керую 7 компаніями. Я сьогодні торгую акціями на півмільярда доларів щодня. Як мій день, ти б здивувався. Я записав 2 телевізійних шоу для подкасту, 2 відео для Ютубу. Я торгував на ринку до 4-ї години, а тепер прийшов поговорити з тобою. Отже, інтерв'ю зі школою ось так. І зараз я даю інтерв'ю тобі. Тож немає меж тому, що ти можеш зробити, якщо маєш енергію та любов до своєї справи.
8 із 10 бізнесів, які стартують, не протримуються більше 5 років. Яка найпоширеніша помилка, яку ти бачиш у власників бізнесу, що заважає їм масштабуватися та досягати такої ж тривалості, як у тебе?
Люди закохуються в ідею і не завжди звертають увагу на те, що важливо мати. Знаєш, Маркус Лімоніс, мільярдер, який інвестує в компанії молодих людей, говорить про людей, процес, продукт і прибутки, так? І людям дійсно потрібно визначити, чи їхня ідея та бізнес будуть прибутковими, так? І чи зможе цей бізнес забезпечити роботою інших людей, а не просто закохатися в ідею, бо не кожен бізнес спрацює. Ви проаналізувати це і подивитися, чи спрацює це. Якщо це працює, рухайтеся далі. Якщо ні, не закохуйтеся настільки у себе, щоб втратити з поля зору довгострокову перспективу.
Тобто трохи відсторонити емоції.
100% те саме зі фондовим ринком. Я навчаю людей торгувати на ринку, і люди закохуються у свою угоду. Знаєте, вони занурюються у власне его і насправді не розуміють. Ніхто не нудьгував, отримуючи прибуток. Тож це важливо.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
О, я ніколи не говорю про гроші, тому що гроші насправді не такі вже й важливі. Якщо подивитися в інтернеті, люди кажуть, що я коштую 1,8 мільярда доларів. Якби ви спитали мою сім'ю, вони сказали, якщо це правда, їм знати, де гроші. Тож я не... Люди питають мене, я багатий, і я відповідаю, я багатий. У мене є дуже чудова сім'я. У мене є робота, яку я люблю. Я можу, знаєте, для мене не важливо померти з найбільшою кількістю іграшок. Це справді не так важливо. Наприкінці гри, якщо я зможу мотивувати, надихати і давати іншим людям сили бути найкращою версією себе, тоді я багата людина. Що стосується грошей, дивіться, гроші дійсно дорівнюють свободі, але вони не дорівнюють щастю. Ми це знаємо. Є багато нещасних мільйонерів, тож гроші – це не так важливо, але безумовно це те, що потрібно.
Яка найкраща галузь, у яку людям варто зараз звернути увагу?
Я постійно спілкуюся з молоддю і кажу їм, пройдіться своєю школою і подивіться, яким телефоном вони користуються, який комп'ютер використовують, які носять кросівки, у яких соцмережах сидять і чим вони займаються у вільний час, так? Тому що ми наймасовіше покоління споживачів за всю історію. Ми також найвідданіші споживачі, правда? Ми любимо Starbucks, ми любимо Apple, ми любимо Nike, ми любимо всі ці речі. Тож знаходьте компанії, які вам подобаються, люди, процес, продукт і прибутковість.
І прагніть до цього, так? Вивчайте питання, не шукайте легких шляхів. Це не про схеми швидкого збагачення. Дякую за ваш час. Радий.
Сім'я Hard Knocks, на цьому сьогоднішнє відео завершено. Уолл-стріт зійшла з розуму, друзі, але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися заради неймовірного контенту. Дуже скоро на вас чекає багато нового. Як я вже згадував раніше, наша спільнота School of Mentors коштує лише $37 на місяць. Тут ви можете отримувати наставництво безпосередньо від мультимільйонерів і мільярдерів, яких ми щотижня запрошуємо на цей канал. Ви також отримаєте доступ до ексклюзивних майстер-класів і контенту. Я знімався з найуспішнішими власниками бізнесу у всьому світі. Щоб приєднатися вже сьогодні, натискайте на посилання в описі під цим відео, адже, як я вже казав, ціна зросте, щойно ми наберемо 2000 учасників. Ви точно не захочете пропустити цю можливість, яка трапляється раз у житті. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами всередині, а на цьому все. Побачимось у наступному відео.